Українська влада вирішила розпродати державні підприємства та установи заради того, щоб вкласти ці гроші у продовження війни. Вітаю вас, шановні друзі! Я вже неодноразово повторював, що українська влада зливає Україну, дерибанить Україну і просто розпродає Україну. І ось ми дійшли до чергового етапу. І зараз вони вирішили виставити на продажу іще декілька тисяч державних підприємств. New York Times сьогодні опублікувала статтю із таким заголовком: «Безгрошова Україна планує розпродати державні активи, щоб фінансувати війну». Але, мабуть, хтось вирішив, що цей заголовок дуже багато може привернути уваги, тому трошки дали по шапці редактору, і зараз заголовок звучить так: «Кожен долар на рахунку, щоб фінансувати війну, Україна активізує приватизацію». Ну, погодьтеся, воно вже і звучить якось не так страшно, і прямо аж на душі стало легше. Але що ж це значить? А значить це наступне. В Україні очікується великий розпродаж держпідприємств. Із 3100 компаній, що належать державі, планують залишити на балансі України всього 100. Прямо зараз готують приватизацію 20 великих держкомпаній за низькою ціною, щоб фінансувати армію і стабілізувати економіку. Якщо коротко, продають державні підприємства для того, щоб фінансувати війну. На аукціон виставлено величезний торговельний центр у Києві, кілька гірничодобувних та хімічних компаній, також у списку на продаж готель «Україна», що стоїть у серці Києва на Майдані. Інформація спеціально для патріотів. Українська влада, зрадницька українська влада, знищила економіку, знищила Україну, обезцінила Україну, зробила неліквідними всі ці державні підприємства і зараз просто за безцінок їх буде розпродавати. Хто буде покупцями, я думаю, багато можна не гадати, це однозначно будуть іноземні інвестори або українські олігархи через підставних там якихось підставні фірми прокладки. Ну, однозначно, це будуть непрості українці. Але саме головне, куди підуть у ці гроші. Частина із них однозначно буде розкрадена, як це завжди робиться, а частина із них піде на війну. А це значить, що в нікуди. Тому що війна – це суцільна фінансова прірва. Туди постійно летять мільярди доларів, при цьому ніхто не може чітко сказати, скільки грошей і на що пішло. І от скажіть мені, будь ласка, хіба не можна зараз провести переговори, зупинити цю війну і вкласти ці гроші в економіку України, у відбудову України? Ні, вони планують зараз половину держави розпродати, а ці гроші вкинути у війну. Ось так от українська влада продовжує дерибанити Україну. Ну а ознайомитися зі статтею New York Times ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.